Кран туди-сюди рухається. Ми як гуляємо, все, хочу підійти, подивитися. Кран рухається, щось робиться чи ні. Що, щось підходжу. Зараз ближче підійдемо. Щось мені вважаю, що не дуже швидко щось роблять, але. Вечір дня блогера підійшов. День дня блогера підійшов до кінця. Вже вечір. Плюс 16. Не дуже спекотно. Таке. Щось робиться, але. Ні, ну і щось там закладають балкони, вікна. Ой, щось дуже і дуже. Хоча б до зимку встигли. Щось я сумніваюся, однако. Ладно, ми будемо сподіватися, що все буде зроблено і люди. Тут дядька мій жив, зараз скитається. Обіцяли зробити. Ну, ми сподіваємося, що раз обіцяли, то все зроблять. Качелі, каруселі ще з мого дитинства. Пам'ятаю. Дивіться, які. Оце, звісно, не з мого дитинства. В моєму дитинстві такого не було. І навіть не думали, що таке може бути. Ладно, вечір гарний. Подивились, пройшлись. Усім тихого вечора, спокійної ночі. Всім миру, добра, злагоди. Ну, як вже пахне. Вже відцвітає. Треба липу бабусі рвати. Всім гарної ночі, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.